Мої шанування на каналі TVi о цій порі знак оклику про вибори. Щоденна програма, в якій ми говоримо про перебіг виборчої кампанії. Віце-спікер Микола Томенко закликає урядовців, які балотуються до парламенту, і самого прем'єра Азарова, піти у відпустки, аби не порушувати виборчий закон. Формально перебування на державних посадах під час активної виборчої кампанії – це неконкурентна перевага, тобто використання адміністративного ресурсу. Дивлячись на старших товаришів, молодші з партії регіонів так само поєднують роботу у виконавчій владі з кандидатством у мажоритарних округах. Ось глава Житомирської облдержадміністрації Сергій Рижук одночасно балотується за округом у парламент і у такій самій іпостасі два в одному агітує під час зустрічі з виборцями. А закиди журналістів у використання адмінресурсу відкидає. Відео наших житомирських колег.
І на нашому заході сьогодні присутній особисто голова обласної державної адміністрації, голова обласного відділення Національного олімпійського комітету України, кандидат в народні депутати України по 62-му одномандатному виборчому округу Сергій Миколайович Рижук.
Ну, як мене назвали, я несу офіційний статус, я вам покажу мій свій.
Чи це є законно і коректно?
Це законно, да. Почитайте закон, це абсолютно законно. Я особисто, як кандидат, маю право брати відпустку, не брати відпустку, але сказати, що я є і люди, які зі мною, не може це казати мій чиновник, це правда. А всі інші люди, які знають це, чи їм попросили сказати, я не знаю, якщо то це підготовлено, то, будь ласка, мені немає, повірте, земляки, в мене немає ніякого бажання і смисла себе вип'ячувати якимсь іншим чином. Я казав, якщо мене ще сьогодні хтось не знає моєї душі, серця, організаторських здібностей, досвіду і іншого, то так мені і треба, чи так і їм треба, чи так і нам треба. Знаєте, ну, придиратися.
У нас у гостях мажоритарники Володимир Бондаренко, кандидат у народні депутати від об'єднаної опозиції «Батьківщина» у столичному окрузі №219. Добрий вечір.
Добрий вечір.
І Андрій Іллєнко, кандидат від «Свободи», так само у київському окрузі.
І Об'єднаних сил опозиції так само.
Об'єднано 215. Питання до гостей. От такий собі передвиборчий твікс. Кандидат у мажоритарному окрузі, водночас керівник органу виконавчої влади, який не йде формально у відпустку. Раніше йшли. Це справді для вас, для ваших колег в інших округах, це такий нездоланний вияв адмінресурсу. Коротко.
Влада завжди знайде можливість допомогти тим, хто йде від неї. Багато в Києві є кандидатів, які не ідентифікують себе з владою. Ми безпартійні, ми взагалі відсторонені від влади, але фактично це ті, хто всі ці роки з Черновецьким разом ділили київську землю. Це люди, які були у владі весь час і сьогодні є, але вони сьогодні маскуються. Я думаю, що таких на округах дуже багато, тільки троє людей в Києві, наших суперників, іде від Партії регіонів відкрито. А всі інші приховані. Ми їх знаємо, всі прізвища кияни також будуть знати, треба знати, що у Андрія там нібито іде не від влади Герега.
Давайте Андрій сам за себе буде розповідати.
Я знаю, у мене нібито не від влади йде також член ГАКу Пабат нібито не від влади. Це все люди, які, ну, як мені здається, абсолютно заангажовані з цією владою, з Черновецьким ділили тисячі гектарів землі. Сьогодні показують, що вони позапартійні. Вони не позапартійні, вони від Партії регіонів, тільки приховані.
Відпустки. Ніхто з урядовців у відпустки не йде. Як і в регіонах ми бачили губернатора у Житомирі, так і урядовці не йдуть у відпустки. Адмінресурс чи ні? Закон не вимагає.
Безумовно. Безумовно, дивіться, це, по-моєму, відпустка — це таке, це ще не найбільш кричуще. От прямий підкуп виборців, який відбувається просто тотальний, наприклад, зараз і по всій Україні, і в місті Києві.
До речі, Жванію сьогодні ЦВК, Жваній, якого суд визнав, по суті, тією особою, яка підкупала виборців в Одесі, судом він був визнаний, ЦВК оголосив попередження. Закон не передбачає жодних інших санкцій.
Ну так, абсолютно.
Попередження за підкуп.
Є оце те, що сталося з Жвані, це відбувається зараз по всій Україні тотально. Плюс величезна кількість створюється ситуацій, коли використовується адмінресурс найрізноманітнішими методами. Ну, наприклад, привезли в школу нові парти, чи там нові якісь там дошки, чи там вікна поставили. Приїжджає кандидат від влади, піариться на цьому, а потім виявляється, що це виявляється за бюджетні кошти. Так яке він взагалі має до цього відношення? А він так поводить.
Він у владі, бюджет формується владою, тому він...
А таке враження, що навіть ця людина може бути неформальним представником влади, може навіть і не чиновником, просто він знає, що влада його підтримує. Він приїжджає на цьому піариться, і всіх складається враження, що нібито це він з власної кишені ці парти купив. Або, наприклад, інша ситуація, коли близько року-півтора назад в Києві масово почали закривати бювети з питною водою. Невідомо чому, люди писали звернення, не відкривали і так далі. І зараз під вибори ті ж самі кандидати від влади ходять і урочисто перерізають ленточки цих бюветів відкритих. Тобто це, по суті, самі штучно створили проблему, а потім перед виборами героїчно її вирішили. Тобто це зараз на кожному кроці. Але це ще не плюс так само, це брехня. Ну, починаючи з того, що дійсно, ну це очевидно, коли кандидати від влади, вони називають себе самовисуванцями і незалежними. Чому вони це роблять? Тому що вони знають, що в місті Києві, де і взагалі по всій центральній Україні і західній тим більше, той, хто скаже, що він від Партії регіонів, він не виграє ніколи вибори. І тому вони маскуються, як хамелеони, намагаються з усіх сил виглядати незалежними. Але вибачте, ну от та ж сама пані Герега.
На сьогоднішній день секретар Київської міської ради, на сьогоднішній день заступник, фактично друга людина в місті Києві, яка була з 2006 року в правлячій коаліції Черновецького. Разом з Черновецьким голосувала за ці всі рішення, які сьогодні Черновецький переховується там, не знаю, де він, за кордоном десь. Але вона каже, що вона незалежна. І так само по всьому Києву.
Андрій, ми ще подебатуємо, спробуємо ваших безпосередніх опонентів під час цієї виборчої кампанії запросити в студію і поговоримо. Зараз продовжимо програму. Інший бік виборчого процесу, чи не найголовніший, це виборчі комісії. Як відомо, дві немалі політичні сили, учасники виборів «Удар» та «Свобода», не отримали жодного представництва в окружкомах і не отримують вже. Натомість купа дрібненьких партій, які навіть не беруть участі у виборах, зайняли місця членів ОВК. І тепер здають чи продають це місця кому? Ну, напевно, владі. Ось яке відео ми отримали з 123-го виборчого округу на Львівщині. У перерві засідання окружкому журналіст питає у жіночок членів комісії, яку політичну силу ті представляють. А от ті плутаються у поясненнях, ніяковіють. І взагалі таке враження, що самі члени комісії не знають, хто їх делегував вибори ці проводити. Давайте подивимось це відео.
Взяти тоді. Чекайте, не заважайте, бо я членів окружної відзнімлю на пам'ять. Ви теж будете членом окружної. А ви можете назвати політичні партії, від якої ви в комісії? Прошу? А хто лідер тої політичної партії? Хто керівник партії? Чи знаєте ви керівника партії? А ви є членом ліберальної партії? Прошу? Дякую.
Я не хочу мене.
А ви можете сказати, від якої?
Зараз перерва.
Ви не хочете?
Ви не маєте права на перерву. Ви тільки на засіданні маєте право знімати.
Що я не маю права?
Ви не маєте права взагалі знімати. Мене тим більше.
Заберіть руку, заберіть руку. Руку заберіть, будь ласка.
Мене тим більше.
Руку заберіть.
Зрозуміло?
Ні, ні.
Мене тим більше.
Заберіть руку.
Ні.
Руку заберіть, будь ласка.
А, будь ласка, не знімайте мене.
Руку заберіть, будь ласка.
А ви, будь ласка, не знімайте мене.
Де ж я вас знімаю зараз? Руку заберіть.
Будь ласка, покажіть, що у вас виключена камера.
Руку від техніки заберіть. Можете подивитися.
Ну, все.
Ну.
Ну, все. Добре, домовились.
Добре, ну. Далі ваші дії.
Мої дії ніякі. Я просто хочу сказати, що в людей перерва. Вони можуть.
Отакі цікаві події, цікаві процеси в окружних комісіях. Питання до гостей. Склад ваших окружних комісій так само незрозумілий.
Він однаковий скрізь по Україні. По-перше, була спроєктована така дія Центральної виборчої комісії, до якої здали свої заявки на участь у виборах понад 70 партій, яких ніхто майже не чув. І тому ні, вони можуть подавати, але вони спроєктовані були туди спеціально.
Але це не значить, що вони не можуть подавати.
І так було розігнано дивним чином. Потрапили або поталанило Руському блоку, За Русь єдиною, от, партія Корчинського, анархісти України, практично жодної політичної партії, яка представляє дійсно українські інтереси, туди не потрапила.
Анархісти якісь там.
Свобода подавала до суду, і, до речі, суд визнав, що це законно, і нічого вже
Та ні, ну суди наші визнають все.
Саме головне – це те, що навіть по цьому закону було пряме порушення, тому що норма закону визначає, що мало бути, і завжди так було, по кожній комісії мало бути окреме жеребкування.
По кожній комісії було.
От Партії подали певну кількість кандидатур на кожну комісію, по кожній комісії зробіть жеребкування. А зробили одне жеребкування на всі 225 комісій. Тобто в «Свободи», наприклад, замість 225 шансів потрапити в 225 відповідних комісій був лише один шанс, і він був не на нашу користь. Ще один важливий момент. В законі є дійсно абсурдні норми. Ну, наприклад, коли має право подавати партія своїх представників в усі окружні комісії, якщо вона в Україні, по всій Україні висунула хоча б одного кандидата-мажоритарника десь будь-де на якомусь окрузі.
Одного кандидата.
Тобто заплатили 14 тисяч гривень, виставили технічного кандидата десь на якомусь окрузі, і тепер мають такі ж самі права виставляти кандидатів в окружній комісії, як партія, яка виставила список. А от і дуже цікаве питання. Уявіть собі, що я, наприклад, мажоритарщик, і я би виставляв своїх кандидатів в окружній комісії по сусіднім округам. Ну це ж маразм, маразм. Так чому партії, які не виставили списку, вони мають право виставляти в усіх округах? Хай би вони мали право виставляти тільки там, де їхній мажоритарщик є.
А зроблено це було з одною метою. Тепер ці комісії створені таким чином, що вони абсолютно не відображають реальну політичну картину в Україні, вони тепер будуть формувати дільничні комісії, тобто спотворювати далі, проєктувати оцю всю ситуацію, при якій взагалі-то, ну, буде дивно, чому от сьогодні в Україні результати можуть не відповідати тим реальним і соціологічним дослідженням, тому що іде підготовка до найбільшої за нашу історію виборчої фальсифікації. І це один з елементів.
Давайте поговоримо про дільничні комісії. Як відомо, до 9 числа, тобто до неділі, дільничні комісії мають бути сформовані. У нас є також ще одне відео. 218-й виборчий округ, Київ, тут у курортному районі Пуща-Водиця. Афганці добиваються повернення виборчої дільниці в український шпиталь воїнів-інтернаціоналістів. Він називається «Лісова поляна». От вони збирають підписи під листом, хочуть його передати до центру виборчкому.
Виявилося, що вже другі вибори поспіль в цьому медичному закладі не створюється виборча дільниця, і люди вимушені бігати з відкріпними талонами по Пущі Водиці шукати дільницю.
Що виходить? Щоб створити виборчу дільницю, районна влада має зробити подання до комісії, да, до окружної, і формування ось-ось в неділю завершується. Да? Що з дільничними комісіями у Києві в округах?
Ну, до прикладу, я вам хочу сказати, що створені декілька, в кожному окрузі декілька так званих закритих дільниць. Це дільниці, які в медичних установах. Вони, як правило, контролюються владою найбільше, а також іноді такі перекидки дивні. От у мене, наприклад, вирішили, що 12 будинків повинні голосувати через 6 кварталів. Отут не буде дільниці, ну, безумовно, люди не підуть. А це якраз там зона моєї найбільшої підтримки, я там живу. І взяли отам дільницю, не відкрили, а відкрили дуже далеко на Ромена Ролана, щоб люди туди не пішли. І так вони маніпулюють потихеньку скрізь, потрошку відщіпуючи можливості людям старшим, створять умови. Сьогодні соціальна служба в Києві, я ще раз підкреслюю, прийняли по 100 людей до себе на роботу за державний кошт, які будуть ходити, розносити подарунки, нібито від соціальних служб міста, але агітувати за конкретних кандидатів. Я вважаю, що це є злочин, коли цих старших людей, які не мають можливості піти або прийти, їх будуть прямо купувати в себе в квартирах, потім прийдуть дяді, тьоті, зберуть їхні бюлетені там, і це ляже лише на провладних кандидатів. Вважаю, що сьогодні це є злочин проти тих людей, які могли би абсолютно чітко, ну як мінімум, голосувати по-різному. Їх змушують голосувати по одному і тому ж варіанту тільки за провладних кандидатів. І це не обов'язково партія регіонів. У мене в районі це провладний кандидат, я вже називав, це Пабат, там в іншому місті у Андрія це Герега, от за них будуть ходити.
Самовисуванці, зрозуміло, самовисуванці. А я згадую вибори 2002 року так само наполовину мажоритарні, наполовину пропорційні, інші умови, інші політичні сили були серед фаворитів, але Київ тотально голосував за опозицію. Тоді це була там наша Україна на чолі з Ющенком. Сьогодні що буде? Напевно, 50 на 50, бо є там фактор розчарування.
Люди стали біднішими, їх свідомо зробили бідними. І тепер оці ділки, які сюди, вибачте мене, кидають те, що награбували з цього ж Києва, вони тепер за ці копійки будуть купувати цих людей, щоб вони за них проголосували. От в чому проблема.
Артеме, дуже важливо, що на цих виборах опозиція змогла домовитися, і на кожному окрузі виставлений лише єдиний один кандидат від опозиційних сил.
Ви про Київ.
І по всій Україні, і, зокрема, по Києву. І, відповідно, в цій ситуації ми можемо чітко сказати, що в Києві, як і по всій Україні, ідуть дві команди. Команда кандидатів-мажоритарщиків від опозиції і команда кандидатів-мажоритарщиків від влади. Це реально на кожному окрузі є два реальних кандидата від опозиції і від влади. І, відповідно, люди, кияни, вони є налаштованими категорично проти цієї влади. Я проводжу багато зустрічей щоденно на своєму окрузі. Я знаю настрої людей. Владу категорично не сприймають. І тому вони оці от маскуються під нібито незалежних. Але повірте, люди цю камуфляж дуже легко розкривають, і вони прекрасно розуміють, хто і хто. І тому наше завдання не тільки, щоб Київ перемогли кандидати від опозиції, а це символічно. Київ – це столиця. Київ – це, знаєте, який буде політичний пасьянс в Києві, такий буде політичний пасьянс в усій Україні великою мірою. І нам важливо не здати Київ цим бандитам, не здати бандитам оцим колишнім з команди Черновецького, які грабували Київ 6 років, і зараз майже всі вони йдуть, так звані незалежні кандидати від влади, по сьогодні по київським округам. Ми не повинні здати це тим, які грабували Київ, і тепер перед виборами крихти з барського стола викидують людям в вигляді цих продпайків чи якихось лавочок під під'їздом і так далі. Що ви робили 6 років, будучи владою в місті Києві. Ви за місяць до виборів згадали про людей і тепер гречку їм роздаєте. А що ви робили, коли ви були рік назад, 2 роки назад, 3 роки назад? Ви не думали про людей, ви думали про власне збагачення, а тепер перед виборами ви займаєтеся оцим от банальним підкупом. Але я впевнений, кияни розберуться і кияни зроблять правильний вибір.
Андрій, дивіться, є специфіка київського електорату. Ну, начебто найбільш просунутий, роботи якомога більше саме в Києві. І багато народу приїздить в Київ на роботу і живе тут, іноді навіть не будучи зареєстрованими. Скажіть, оцей фактор величезної армії приїжджих з регіонів, які живуть тут, працюють тут, але невідомо де і як голосуватимуть, наскільки буде або сприятливим до фальсифікації, або навпаки сприятливим до чесної боротьби?
Ну, різні регіони є в Україні. Я знаю, що багато західняків, які приїздять сюди, це надзвичайно патріотично налаштовані люди. Є інші люди, але саме життя, яке їх ця влада штовхнула їхати в далекі краї, в тому числі і в Київ, заробляти, а не в себе, повинно надоумити цих людей. Ця влада не повинна сьогодні.
Ну, не завжди, Володимир. В столицю їдуть не тільки через те, що влада погана, тому що у столиці, у мегаполісі об'єктивно більше робочих місць.
Ну, не завжди, але... Та не тому, що, а там роботи нема. Ця влада вбиває село, маленькі містечка, вона вбиває їх, вона припиняє бізнес у Києві, вони стараються загнати всіх на великі підприємства Фірташа, Коломойського і інші, де стати в чергу. Тому в Києві сьогодні ситуація, вона відображає в цілому Україну, але Київ дійсно є тим форпостом, який сьогодні повинен продемонструвати, особливо в центральній Україні, що українці продовжують боротися за демократичну Україну, а не за ту, яка створена на Сході, де бідні наші земляки, українці, ідуть під кийком голосувати, і 98 або 102% віддають голоси за ту політичну силу, яку вони ненавидять. Ви подивіться, які є відео, де жінки, чоловіки, старші люди, які в копанках, отам, вибачте мене, в мазуті, в вугіллі, в тому по вуха сидять, і їх заставляють голосувати за цю владу. Так от,
Але багатьох і не заставляють, вони голосують абсолютно щиро. Це базовий регіон.
є різні люди, але в основному заставляють. І як звідти приїздять люди, це нормальні люди. Ми з ними говоримо, вони нормальні. Але вони кажуть, що в нас бандити над головою стоять і прямо показують, за кого і куди кинути бюлетень.
Велика армія приїжджих у Києві. Де вона буде голосувати, на ваш погляд, і чи є цей фактор таким електорально утворюючим для округів? Для мажоритарних кандидатів, звісно.
Ну, дивіться, все-таки на сьогоднішній день ми повинні перш за все розуміти, що будуть спроби системних фальсифікацій, пов'язаних навіть не з тими людьми, які не зареєстровані в Києві, а працюють в Києві. А мова йде про людей, які мають адмінресурс, які мають величезні гроші, які мають, наприклад, контроль над вищими учбовими закладами або над величезними торгівельними мережами.
Які, наприклад, можуть в день виборів організувати для своєї торгівельної мережі семінар в місті Києві і звести сюди тисяч 10 своїх працівників, які за нинішнім законом, на жаль, матимуть можливість проголосувати в Києві. Оце величезна фальсифікація, яка може відбутися. І коли вони, ладно б, якби вони тільки за список голосували, а вони будуть намагатися проголосувати за так званого потрібного мажоритарщика, звичайно ж, від влади. Тому оце найбільше, що сьогодні хвилює, до речі, всіх без винятку кандидатів від опозиції, що саме такі методи буде використовувати влада. Ви знаєте цю ситуацію в Ірпіні, ви знаєте ситуацію по багатьом округам Києва, коли сьогодні цілком можливо, що цей метод буде використовуватися. І ми маємо бути готові дати відсіч, дати унеможливити. У нас, до речі, є певні технології, як з цим боротися. Я б не хотів би зараз це в ефір говорити, тому що вони краще підготуються тоді до фальсифікацій. Але насправді на сьогоднішній день оце найбільше, що може бути використано як фальсифікація, це звозити сюди своїх працівників і змушувати їх голосувати на своєму окрузі.
Це технологія відкріпних посвідчень. Правильно я розумію?
Це так звана, да.
Фактично вони по-другому сьогодні виглядають, але ця технологія доступна тим, хто цих людей сюди запросив. Це великі, знову ж таки, будівельні мережі, вони знаходяться в руках в основному представників партії регіонів у Києві, це там Ліка Холдинг, це там інші крупні компанії. Вони залучають сюди велику кількість приїжджих людей на будівельні роботи і будуть старатися схилити їх до голосування за тих чи інших кандидатів.
Епіцентр.
Це також треба мати на увазі. Але окрім цієї технології, я ще раз підкреслюю, найстрашніше те, що наші гроші, бюджетні гроші, які ми утворюємо в бюджеті, використовуються для того, щоб окремі люди, не маючи ніякого відношення до цих грошей, не викладаючи жодної копійки своєї кишені, от у мене на окрузі виставляють такі щити, вибачте за ремонт, і підпис такого кандидата. А він що, цей ремонт уклав хоч копійку? Чи це його гроші? Ні. А чому бювети, я кажу ще раз? Був такий чоловічок Філатов. Він керував системою водоканалу 6 років. Він, при ньому закриті були всі без виключення бювети. Він член ГАКу. Сьогодні на Борщагівці і в всьому місті висить, ми відкриваємо бювети. Та ви ж їх закрили для чого? Чого ви знущались над людьми всі ці роки? А тепер сьогодні перед виборами герої знайшлись, відкривають. Тому люди вже сьогодні розуміють, що це технологія. Якщо не можуть нічого дати, то треба забрати, а потім повернути і сказати, от я вам повернув. Оце вони роблять сьогодні.
Дивіться, а як виборці, на ваш погляд, київські ваші виборці, які, ну, начебто мають бути більш свідомі, да, ніж в якомусь віддаленому райцентрі, скажімо, як, на ваш погляд, вони сприймають це? Ну, засуджувати це, ну, напевно, вони десь в душі, може, і засуджують, але не брати там те, що пропонують у якості підкупу або якоїсь подяки від кандидата, ну, напевне, теж вони беруть. Тобто це таке певне роздвоєння особистості у виборця.
Ну, дивіться, це насправді суть цього питання.
Я візьму, але буду голосувати, ну, якось буду.
Абсолютна більшість людей, навіть які бачать ці всі речі, вони, повірте, будуть голосувати так, як вони вважають за потрібне, і це абсолютно їх не схилятиме і ні до чого не зобов'язуватиме. Більше того, Певні моменти хамства, які виникають в цій ситуації, взагалі сам факт підкупу виборців, це, я вважаю, це знущання з виборців, тому що це розцінювання людей як якоїсь біомаси, яку можна за там пару кілограмів гречки перед виборами купити. Я вже мовчу про те, що ну, більшості людей це просто відразу викликає. Але навіть тих малозабезпечених людей, які вони ж довели до такого стану і потім намагаються їх такими речами задобрити, навіть ці люди, вони, повірте, будуть голосувати так, як їм говорить душа, серце і розум. Тим більше, Київ обпалився свій час на Черновецькому, який саме такими методами став мером. І всі знають, що це був за мер, найгірший в історії Києва. І люди, повірте, висновки з цього роблять. Тим більше, що як це робиться, коли, наприклад, ті бабусі, які до нас, наприклад, дзвонять нам в штаб, бабуся за 80 років, які принесли цей продпайок. Ну, взяла вона цей продпайок. На наступний день уже їй дзвонять, уже їй там таким єлейним голосочком: ну ви ж тепер знаєте, за кого голосувати? Ви на бумажечку запишіть прізвище того, який вам приніс, чи яка вам принесла цей продпайок, щоб ви, не дай Боже, не забули і прийшли проголосували. Людей це бісить. Людей реально це бісить. І повірте, це матиме ще протилежний ефект.
А ще знаєте що? Кожен із тих, кого ми називаємо оцими прихованими представниками влади, має абсолютно повну базу даних, персональних даних, яка сьогодні визначається як недоступна ні для кого. Маючи ці персональні дані, вони мають на людей прямий вихід з телефонами, з квартирами, зі всіми справами. Хто їм це дав? І по-друге, ті люди, які сьогодні живуть в квартирі, навіть не підозрюють, що їхні персональні дані можуть бути використані для рейдерських наїздів на їх квартири, в одиноких людей. Вони можуть не дожити до виборів. От вони вже там дали якісь свої зобов'язання.
Ну, ви лякаєте такими екстремальними
А чуля, я не лякаюся. Да я десятки випадків таких назву, розумієте? Коли жінка підписує якийсь договір про те, що вона буде голосувати за 150 гривень, підписує договір, а виявляється, це договір про те, що вона вже передала право звернутися в нотаріальну контору і переоформити її житло, а вона одинока.
варіантами.
Тому ми людям роз'яснимо, не дай Бог ставити будь-які підписи, не дай Бог вкладати будь-які угоди, бо це угода з дияволом, і вона може погано закінчитися. На вулиці можуть казати, десь виявились десятки таких одиноких людей. Тому сьогодні ця влада і її представники, які крали всі ці роки, тому що партія Черновецького, вона була побудована лише на розкраданні землі, майна, а також всього.
Я так розумію, партії вже немає.
А вона така от була специфічна в Києві.
Але кадри лишилися. І зараз всі йдуть від влади на округи по Києву.
Залишились. Так.
Дякуємо за те, що прийшли до нас. Ми сподіватимемося тут побачити вас з вашими опонентами в округах. Наскільки я зрозумів, обидва ви готові.
З задоволенням.
Так, безумовно.
У нас попереду ще багато часу.
З великою радістю.
Ми будемо запрошувати і їх, і вас, зробити такі невеличкі дебати, чи то пак дуелі політичні, позмагатися в короткому форматі, в короткому жанрі і попереконувати виборців в київських мажоритарних округах голосувати за себе. Дякуємо, що прийшли. До побачення.
Дякую вам.
Побачимось завтра о цій порі на каналі TVi.
На все добре.